Я бачу нашу країну через п'ять років незалежною і процвітаючою.
Закінчиться війна, та ворожа країна заплатить за те все, що вона зробила Україні.
Через п'ять років Україна буде такою, як і до дві тисячі чотирнадцятого року, разом з Кримом, Луганськом, Донбасом. Україна буде процвітаючою країною.
За ці п'ять років ми повернемо Крим, е, Луганськ, Донецьк. Е, потім ми вступимо в Євросоюз, нам дадуть е, технології нові. Потім е, м, ми відбудуємо всі будинки, міста, села.
Я бачу Україну через п'ять років мирною, квітучою, незалежною. Наша армія буде найсильнішою в світі. Розвинеться медицина. Більше не буде онлайн-уроків, і всі діти будуть ходити в школу.
За ці п'ять років ми відбудуємо наші міста та села. У нас буде найкраща армія світу. І ми здобудемо славу на весь світ, як люди, які витримали війну і не втекли з рідної землі.
Про те, щоб в Україні і в усьому світі був мир та екологічне процвітання.
Після перемоги ми будемо мріяти про те, щоб е, всі люди жили в добрі, злагоді і в мирі, і щоб діти посміхались.
Ми будемо мріяти про світле майбутнє і щоб ніколи не повторилася ця страшна війна. Також ми будемо мріяти, щоб ніхто у світі не знав, що таке війна.
Заради волі та заради України. Президент, який не залишив країну, та всі наші люди, які всіма силами підтримують батьківщину.
Вірити в перемогу те, що ми сини і доньки козацького роду. А козацькому роду нема переводу.
Вірити в перемогу мене змушує бойовий настрій українців, патріотизм українців та віра в перемогу всіх людей України.
У нас з'явиться нова традиція пам'яті тих темних часів, котрі ми пережили, і надія того, що вони більше ніколи не повторяться.
Кожен рік ми будемо влаштовувати велике свято на День перемоги. Будуть великі ярмарки, будуть відзначати дні визволення міст, будуть міста-герої, люди-герої. Святкувати православні свята будуть хто як хоче, тому що в нас вільна країна та вільна віра.
Буде нове свято, і це буде День перемоги. Я сподіваюся, ми переможемо в найближчий час. Слава Україні!